Всіх вас вітаю, шановні глядачі. Комунальні послуги в Україні подорожчають після війни. Це не здогадки, а це вимога від Міжнародного валютного фонду. І було заявлено, що в двадцять п'ятому році ми, тобто українці, платимо вдвічі менше від реальної вартості газу і електроенергії. Чому так відбувається? Хто за це платить? І головне, що буде після перемоги? Поясню вам коротко, зрозуміло і чесно, що відбувається. У червні двадцять четвертого року Міжнародний валютний фонд чітко написав: Україна має перейти до економічно обґрунтованих тарифів після завершення активної фази війни. І хочу нагадати вам, шановні глядачі, що це вимога реформ від ем ве еф в обмін на фінансову допомогу Україні. Тобто ем ве еф ставить завдання перед Україною виконати окремі реформи. І однією з цієї реформ є підвищення вартості тарифів до європейських рівнів. Можете перепровірити. Це робиться дуже просто. І якщо виконуються ці реформи, ем ве еф платить кошти. І ось однією з цих реформ є підвищення тарифів на газ і електроенергію до ринкового рівня. Оце одна реформа, про яку ми зараз і кажемо. Вони наголошують, сьогодні українці покривають лише тридцять-п'ятдесят відсотків собівартості електроенергії та газу. Ці цифри надані урядом України, а саме це Міненерго, Мінфін і регулятор ен ка ер пе. Тобто це не хтось зовні наказав. Це наші офіційні дані, але погоджені з європейськими партнерами. А тепер давайте скажемо фактично, скільки ми платимо у дві тисячі двадцять п'ятому році. Газ для населення. Ціна сім дев'яносто шість гривень за кубометр. Тариф фіксований від Нафтогазу. Він діє до тридцятого квітня дві тисячі двадцять шостого року. А от реальна ринкова ціна з урахуванням імпорту, логістики, пе де ве від п'ятнадцяти до двадцяти гривень за метр кубічний. Електроенергія. Єдина ціна чотири тридцять дві гривні.